Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі резистор совєтського періоду СП5-1А на 100 Ом. Ось такий він має вигляд. 72-го року він. І всередині він містить голку, бігунок, який зроблений з металу, такого як паладій. Це метал платинової групи, один з найдорожчих, можна сказати, на сьогоднішній день металів. Якщо вам попадають такі деталі, різні є маркіровки СП5-1А на різні тут будуть оми стояти, є на 100, на 5, на 50, на 20, на 200. І в залежності від чим більше ом пропускає через себе такий резистор, тим більше паладієвого сплаву в ньому міститься. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.